Усім привіт! Сьогодні у нас четвер, шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які пробіги, скільки вони коштують. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео з друзями, з колегами, хто шукає автомобілі. Дуже зручно, не відвідуючи будь-який авторинок України, можна подивитися наш, наші відосики і обрати для себе будь-який автомобіль. Всім приємного перегляду і додивіться дане відео до кінця. Так, продає, продається Volkswagen Plus. Такий невеличкий автомобіль, така спортивна на ньому, на ньому такі малюнки. Дев'ятий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот. Є телефончик, телефонуйте до продавця. Зараз щось оглянете собі, подивимося, що ми сьогодні зараз тут познімаємо. Телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч. Так, бе сім Passat. Має вже він, я вам кажу, що асистент автопаркування. Цей боковий парктронік. Означає, що машинка має асистент автопаркування, сама паркується. чотирнадцятий рік, дизель два і нуль, дванадцять дев'ятсот. Такий бе сім Passat. Так, Шкода у нас Octavia, Scout. Scout, пацани, це ж бомбезна машина. Пройди де хочеш. Десятий рік, бензин один і вісім, вісім дев'ятсот. Так вона виглядає ззаду, є фаркопчик. Я так автомобілі ззаду не знімаю, але Scout це супер машина. Тому я ще її вам і ззаду покажу. Навіть з телевізором, бачите? Я ж кажу, машина бомбезна. Коштує всього на всього вісім дев'ятсот, можливо, ще якийсь торг, торг буде. Телефонуйте, дізнавайтеся продавця. Так, зафірка. Новіша зафірочка продається. На легкосплавних дисках. Так, у нас машинка дванадцятого року випуску. один і чотири бензин, вісім дев'ятсот.
Дивіться відео до кінця, я вам в кінці відео скажу одну таку приємну новину, яка стосується цього ж відео. Отака к'ю п'ять продається Audi. дванадцятий рік, чотирнадцять там дев'ятсот, там погано видно. Не знаю, камера може не передасть. чотирнадцять дев'ятсот ціна, дванадцятий рік, два нуль бензин. Телефонуйте, телефончик є. Продавець вам скине всі фоточки по цій машині, всі, які вас цікавлять. Він вам фотки капота зніме, якщо комусь цікавить, що під капотом робиться. Когось цікавить багажник, він зніме, який багажник великий. Так, далі на Nissan X-Trail продається. Не соромтеся, телефонуйте до продавця. От телефончик показую. тринадцять дев'ятсот, дванадцятий рік, два нуль дизель, сто тридцять два пробігу. Телефонуйте до продавця. Вам надісле всю інформацію, зустрінеться зручний для вас і для нього час, в зручному для вас обох місць. Так, далі у нас Ford. Ford Kuga. Синій такий голубенький колір. Легкосплавні диски, передні парктроніки, протитуманки є. Що у нас по ціні? десятий рік, два нуль об'єм двигуна, десять дев'ятсот. Так, Ford Kuga. Далі йдемо тут так, вже машинку продали. Ми запізнилися з зйомочкою, могли ще для вас цю машинку зняти. Так, джип. Джип Grand Cherokee. Що у нас вона? чотирнадцятий рік, три нуль дизель, пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч. Так, телефонуйте до продавця, кого цікавить. Ось такий джип Grand Cherokee. Так, Land Rover. Так, Land Rover зараз у нас по ціні, зараз скажу, що він коштує. А ні, ціну не скажу. три нуль бензин. Телефончик є, пробіг вісімдесят вісім тисяч. шістнадцятий рік, ціни немає. Телефонуйте, кого цікавить. Давайте покажу салон, бо я самому цікаво, який тут салон Land Rover. Бачите? Тут крутий салон. Два підлокітника для двох для пасажира і водія. Так, ще тут один Land Rover. Range Rover. Цей Land Rover, а цей Range Rover.
Напишіть в коментарях, яка між ними різниця. Так, десятий рік, дизель три нуль, сто вісімдесят шість пробігу, шістнадцять п'ятсот. Ну цей мені от отак, бачите, руку тримаю. Цей нижчий, цей вищий, тут капот вищий трошки. Так що науковим. Так, отакий Range Rover шістнадцять дев'ятсот. Так, Jaguar. Так, у нас на місці продається Jaguar. Так, є такі автомобілі, є автопарковка. І Jaguar у нас. Ціни немає. Дизель два і нуль, шістнадцятий рік, сто шістдесят три пробігу. Телефонуйте до продавця, напишіть в коментарях, яка ціна цього Ягуара. Дуже хочеться знати. Шкода Octavia ві ар ес. Така спортивна версія. Такі колеса. Покажу вам. двадцятий рік, дизель два і нуль, двісті сорок п'ять пробігу, а ціни знову немає, є телефончик. Продовжуємо знімати далі. Гольф сьомий. Сьомий гольф. Так, шістнадцятий рік, березень сімнадцятого. Перша реєстрація була, пробіг двісті тисяч. Ціна від дев'ять вісімсот умовних одиниць. Так. дев'ять вісімсот умовних одиниць оцей гольф. Покажу вам вперед. Це, це версія до рестайлу. Ви бачите, під номером немає діпстроніка. Значить, круїз-контроль звичайний, не адаптивний. Ось такий сьомий гольф. Далі Ніс Hyundai. Hyundai. Такий бусик Hyundai. Зараз покажемо, скільки він коштує. На автоматі він. дванадцятий рік, тринадцять п'ятсот, два і п'ять дизель. двісті шістдесят сім тисяч пробігу. Так. Ось такий Hyundaiчик. Бусик. Так, закінчуємо Рено Лагуною це відео і зараз буду вам розказувати, що я хочу вам сказати в кінці відео. Дякую, що додивилися до кінця. Хто додивився. Так, це лагуна у нас Bose, чотирнадцятий рік, півтора дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, вісім п'ятсот. Телефончики є. Так, телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить цей автомобіль. Це лагуна. Тепер дивіться, то ми такий рядом пройшли.
І от ви там бачили, що ми знімали кугу. Оця синенька куга. І тако за кугою туди продає продавець один. Телефонуйте, телефонуйте до нього, домовляйтесь про зустріч, оглядайтеся його автомобілі, і я вам хочу сказати таку маленьку ремарочку, зараз підійду ближче. Ми сьогодні зняли три відео. І в одному з відео цей самий продавець продає от від цього пижика. Ну, номер телефону кінчається на сімсот. Я деталі не, не з'ясовував. Але отако від пижика цього. Пижик, пижик, каптіви і тако до кінця. Номер кінчається на сімсот, подивіться два відео. Можна, дивіться, скільки тут ряд машин і тут. Точно без машини не поїдете. Телефонуйте до продавця цього чи будь-якого і обирайте для себе той автомобіль, який вам найбільше подобається. Всім дякую за увагу.